Е, В нас новинка MORANI, і ви знаєте, вона класно зайшла, класно подобається людям, і більшість людей, коли приходять, то звертають на нього увагу. Просто десь комусь обивочка, комусь більший, комусь менший, комусь інша сторона. Тобто хороший диван, м'якенький, зручний. Перевага в тому, що він розкладний. Ось є отаке прекрасне сидіння таке для і лежання, це отоманка ми її називаємо. Ось оздоблений декоративними такими планками, рейками, дерев'яними. Вони можуть бути патиновані, вони можуть бути однотонні. Ось, ну, він неймовірно зручний, і це основна перевага, і дуже, дуже стильний, гарно вписується в- навіть в квартири. Він величезний, але в квартиру ми завозили трьохкімнатну, і він там круто дивився. Е, Цю модель також ми робили без била, тобто за- завершення було просто отакими пуфами, і робили ще додатковими секціями, збільшували. Збільшували на от такі пуфи, плюс е, на іншу сторону.